На сьогодні.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо комусь купили планшет занадто складний. Хтось замовив собі куртку мрії, а вона завелика. Хтось чекав на принцесу, але дізнався, що Тож речі тільки з коробки, а вже продаються.
хлопчик.
Купуй їх на OLX. OLX. Знай де.
Прощавай, юнацьке я. Цей час настав.
А? Який час?
Час пахнути як чоловік. Дезодорант Old Spice. Стійкий, виразний аромат парфумної якості.
Нам же личить запах юності.
Але ж я не підліток. Вже ні. Ще перетнемось, юначе.
Як всі ноутбуки, Comfy number one.
Все, що хочу зараз я. Максі перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс рифлені у трьох варіантах. Максимально смачні, максимально гострі, максимально хрусткі. Лейс Макс перекус для максималіті рестарту. Лейс Макс.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс. Усі мають улюблений одяг, що дарує впевненість. Антиперспірант Нівея чорне та біле з інноваційним п'ятифакторним захистом. Захищає тебе до 48 годин і твій одяг від плям. Нівея чорне та біле також у форматі стіка. Довготривалий захист без плям на одязі.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура, комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум.
Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Гастросвіт Глово. Обирай здорові страви, українську, азійську кухню та багато всього. Акції щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно, а ми доставимо за лічені хвилини.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин щоразу особливе свято.
Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Зустрічайте новинку. Нічний крем Ліфтактив Б3 Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід Б3 та ретинол у кремі. Пігментні плями зменшуються, а тон шкіри стає більш рівномірним. Нічний крем Ліфтактив Б3 від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Нарешті позбавлюсь колишнього кольору волосся. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження, до 100% зафарбовування сивини, удвічі більше блиску. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Зв'язок важливий не тільки в житті, а й для захисту життя.
Припинила існування.
Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І Київстар перерахує до 50 гривень на систему зв'язку для ППО. На додаток до внеску у 50 мільйонів від Київстар.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Не кажіть мені, що це неможливо. Renergy HTF Triple Serum. Потужні інгредієнти в одній дозі сироватки потрійної дії. Відновлюють вигляд шкіри рівень за рівнем. Пружність, зморшки, пігментні плями. Сироватку додали б до свого ритуалу 9 із 10 жінок. Спробуйте високоефективні антивікові засоби Renergy. Lancome.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Bayer.
Більш сяюча та гладенька шкіра? Спробуйте Revitalift Clinical Вітамін С. Сироватка із вмістом чистого вітаміну С посилює сяєння і вирівнює тон шкіри. Флюїди з захистом SPF 50+ запобігає прояву ознак фотостаріння шкіри. Поєднуйте до 4 разів більш сяюча шкіра. Revitalift Clinical від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер 1 від печії.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо яловичої котлетки, допоки не спробуєш.
Улюблені Роял Чізбургери так смакують, що слів бракує.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO та отримуйте кешбек. Наша найсучасніша технологія.
Хочете котика? А кошика? А кота кошика! От такого великоднього! Мяу. Це він каже, що в Сільпо знижки на смаколики, на масло яготинське,
Масло.
на ікру перша марка,
Ікра.
на сир комо.
Так, так. І на спинку.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
У нас команда інфлюенсерів і команда ілюзіоністів.
Фокуси від моделі.
Що роблять жінки, щоб на фотографії мати стрункіший вигляд?
Втягують скули.
Проти фокусів ілюзіоністів.
Ми знали, що ти обереш саме сімку пікову.
Леся повинна змінити одяг.
Упс, я не буду з ними грати.
Є питання. У понеділок о 20-й отримаємо відповіді на всі питання.
You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby.
20 років Кремль готувався до великої війни на очах у всього світу. Як ми це пропустили? Кремль. Гібридна війна. Скоро прем'єра на ICTV 2.
У вихідні скеля пройде через вогонь, воду і стрьомні зуби.
Головне, не втрачайте голови.
Потрійний скеля. Субота о 21:30. Неділя з 19-ї. Дивись на світ по-новому. Вівторок.
Де і для чого використовують окуляри Drunk Busters, які імітують алкогольне сп'яніння?
На хмільне запитання.
Ух, йомаю.
Треба подивитись тверезо.
П'яніння – це ж твій вестибулярний апарат, це тренують космонавтів.
Drunk Busters типу Pocket Kid. А можна я буду вести далі в цей окуляр? Так класно!
Хто знає? Вівторок о 20-й. Весна покаже, хто грає, а хто знає. Наступний випуск.
Я прийшла, мабуть, з тим, що я буду позорити свою сім'ю. <laughs> Тому наперед, мама, тато, вибачте мене, будь ласка.
Приготуйте свої хі-хі та ха-ха.
Якщо описати моє сексуальне життя за 23-й рік як музичний альбом, він би називався «Не вошедшие».
Учасники робитимуть з мухи слона.
Якось я дуже сильно посварився з дружиною. Ну, я там, чесно кажучи, сам винен, мав свою думку.
Розсміши коміка по-новому. 15 травня о 20-й на новому каналі.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
У суботу зв'язатися не з тими, заскочити не туди і отримати не те.
Промов моє ім'я, щоб моя сила перейшла до тебе.
Шазам?
Нетипова супергеройська історія.
Ти куленепробивний!
Вам глина.
Шазам. У суботу о 19-й. Дивись на світ по-новому.
В разі виграшу в цьому шоу, куди ви направите гроші?
Я всі ноутбуки, кофі number one.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів В6 та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Сивина, усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Нарешті позбавлюсь колишнього кольору волосся. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження, до 100% зафарбовування сивини, удвічі більше блиску. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Затестимо? Отак для блокбастерів.
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Поєднуючи науку і природу, Гінкорфорт з комбінацією трьох лікувальних компонентів покращує стан вен і регулює циркуляцію крові. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та зменшення важкості та болю в ногах. Вироблено у Франції. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Дуже дякую за репетицію. До скорої зустрічі. Алло, Вов, привіт. Ну що, ти вже?
Так, вже. А ти?
І я вже.
Привіт, друже. Я вже. Михайло.
Привіт. Я вже.
Та я вже.
А вже ж я вже.
Та я вже. Так, я вже.
Свідомі українці вже подали декларацію про доходи. Сплачені податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Наші податки.
Наш?
Наш
захист.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Бік Боб – енергія життя нон-стоп. Арахіс на роботу заряджає, кранч на пригоди натякає, кукурудза напоям пасує, попкорн враження перегляду дарує.
У суботу зв'язатися не з тими, заскочити не туди і отримати не те.
Промов моє ім'я, щоб моя сила перейшла до тебе.
Шазам?
Нетипова супергеройська історія.
Ти куленепробивний!
Вам глина.
Шазам. У суботу о 19-й дивись на світ по-новому. У вихідні скеля пройде через вогонь, воду і стрьомні зуби.
Головне, не втрачайте голови.
Потрійний скеля. Субота о 21:30. Неділя з 19-ї. Дивись на світ по-новому.
У нас команда інфлюенсерів і команда ілюзіоністів.
Фокуси від моделі.
Що роблять жінки, щоб на фотографії мати стрункіший вигляд?
Втягують скули.
Проти фокусів ілюзіоністів.
Ми знали, що ти обереш саме сімку пікову.
Леся повинна змінити одяг.
Упс, я не буду з ними грати.
Є питання. У понеділок о 20-й отримаємо відповіді на всі питання.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Наступного четверга.
Я обираю події в Україні.
Дуель чесна.
Революція гідності.
Перший виступ президента України у Конгресі.
Перемога Джамали на Євробаченні.
Дуель почесна.
Було б честю зіграти з Андрієм. Світовий лідер.
Борис Джонсон.
Джо Байден.
Ердоган.
Пас.
Дуель смачна.
Категорія бутерброди.
Вау. Сало. Червона риба. Пас.
Та яка з них виграшна?
На кону 400 тисяч гривень.
Поле. Наступний четвер о 20-й. Весна відкриє поле можливостей, аби виграти.
Інтернет плюс ТБ. Безпереплатно. Інтернет плюс ТБ. Безпереплатно. Воля.ком.
Залізнична станція Іст-Сайд, Північ.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Galax легко. Із Galax ось так.
Знову спина.
Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це Шеба.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака — моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
99% жінок України знайшли свій True Match. Легко адаптується до тону шкіри та надає сяючого ефекту. Формула з гіалуроновою кислотою зволожує та доглядає. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум в біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Більш сяюча та гладенька шкіра? Спробуйте Revitalift Clinical Вітамін С. Сироватка із вмістом чистого вітаміну С посилює сяєння і вирівнює тон шкіри. Флюїди з захистом SPF 50+ запобігає прояву ознак фотостаріння шкіри. Поєднуйте до 4 разів більш сяюча шкіра. Revitalift Clinical від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Не кажіть мені, що це неможливо. Renergy HTF Triple Serum. Потужні інгредієнти в одній дозі сироватки потрійної дії. Відновлюють вигляд шкіри рівень за рівнем. Пружність, зморшки, пігментні плями. Сироватку додали б до свого ритуалу 9 із 10 жінок. Спробуйте високоефективні антивікові засоби Renergy. Lancome.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац. І тепер ти керуєш грою. Тиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак!
Затестимо? Отак для блокбастерів.
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем.
А так для прем'єр.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Я всі ноутбуки, Comfy number one, техніці та гаджетах, наприклад, я всі ноутбуки.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
Яскраве кіно на новому каналі. Цієї весни провітри голову. Дивись нові шоу у будні о 20-й на новому каналі. У вихідні скеля пройде через вогонь, воду і стрьомні зуби.
Головне, не втрачайте голови.
Потрійний скеля. Субота о 21:30. Неділя з 19-ї. Дивись на світ по-новому. Новий серіал.
Алоха.
Алоха. У нас убивство. Ваш друг – головний підозрюваний.
Якщо розслідування зайшло у глухий кут,
Шансів на успіх дуже мало.
Можемо якось звузити коло пошуку?
Може, тобі і кролика з дупи дістати?
розплутати справу допоможе дружба,
Сам я не впораюся.
Я допоможу.
Я теж.
флірт
Як моя дівчинка?
Чого тобі?
Можна пригостити мого улюбленого судмедексперта.
та азарт.
Я знайду винного.
Це наш хлопець.
Приватний детектив Магнум. Прем'єра серіалу з понеділка по четвер з 10 ранку на новому каналі. Наступного четверга.
Я обираю події в Україні.
Дуель чесна.
Революція гідності.
Перший виступ президента України у Конгресі.
Перемога Джамали на Євробаченні.
Дуель почесна.
Було б честю зіграти з Андрієм. Світові лідери. Борис Джонсон. Джо Байден. Ердоган. Пас.
Дуель смачна.
Категорія бутерброди.
Вау. Сало. Червона риба. Пас.
Та яка з них виграшна?
На кону 400 тисяч гривень.
Поле. Наступний четвер о 20-й. Весна відкриє поле можливостей, аби виграти.
Приховуєш акне? Тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
Нове ігрове шоу. Хто знає?
Хто навчався на економічному факультеті в Харківському політехнічному інституті?
Дантес.
Правильно. Хто двічі брав участь у X-Factor?
Фіма.
Правильно. Хто переміг у проєкті «Фабрика зірок 2»?
Дантес.
Правильно.
Серйозно?
Хто зміг схуднути на 31 кілограм за 4 місяці?
Фіма.
Правильно. Хто 6 років займався акробатикою, знявся у 17 повнометражних фільмах і отримав відзнаку президента України «Золоте серце»? І кого звати Даша?
Хто знає? Прем'єра у вівторок о 20-й на новому каналі.
Чиста.